Сьогодні буду збирати виноградне листя, бо воно має велику користь для організму людини, бо містить в собі такі вітаміни, як А, С, Б, містить мінерали марганець, магній, залізо, кальцій, має протизапальні, антиоксидантні властивості і сприяє покращенню кровообігу та зміцнює судини. Тому при захворюваннях серця приймайте виноградне листя. Ще воно знижує холестерин, можна полоскати горло, підтримує здоров'я нирок. І дуже багато людей його вживає при варикозі. Тобто, дивіться, яке воно гарне. Його можна брати тільки, якщо ви не кропите виноград. Якщо ви кропите, не бажано вживати таке листя. І ще виноградне листя контролює рівень цукру в крові. Тому не проходьте мимо, якщо є у вас така рослина у дворі, заготовлюйте. Якщо немає, звертайтеся. Я буду саме ферментувати листя, бо тоді розкривається гарний смак і користь зберігається. Звертайтеся.